Шо, як в разговоре с девочками, главное начать. <laughs> Да, Кен? Всем привет, шановні. Ну, ебучий ветер ты нахуй, я тебе рот ебав так, що пиздец. Всем привет. Хто не знає, мене звати Денис, я таргетолог, можна сказати уже маркетолог, от, з шестилетним опытом. І я прийшов жалуватися на проблеми. Конечно же, шутка. А, це перший випуск з трьох потенційних серій стосовно шляху в таргеті. Все від А до Я. Як воно насправді є, що кожен з таргетологів проходить і взагалі як працює ця професія. Поїхали. Почнемо все з першого етапу. Це як все починалось, звідки я прийшов в таргет і що мене там очікувало взагалі. Прийшов я в таргет з ніші арбітражу. Це частково також, можна сказати, таргет, але з іншою специфікою. Там в мене було все добре, зароблялись кошти, швидкий ріст, команда, прикольні люди поряд, все було класно. В один момент просто все пішло по пизді, і команда дуже різко розпалась. І, відповідно, я захотів переходити повністю, скажімо так, в білу нішу, в таргетовану рекламу. Як тяжело-то нахуй. Я буду розповідати зараз все, як було, як є, дійсно, що проходив, що зі мною траплялося, ну, на кожному кроці своєму. Починалося з того, що коли я тільки перейшов у цю білу нішу, оцей страх першого коннекту, пошуку перших клієнтів, єбать, який він був великий. Ну, це просто єбанісь. Тому що, ну, я робив настільки багато імітацій якихось дій, тільки аби не робити те, що потрібно, аби не, не шукати клієнтів, бо навіть якщо б я там зробив якусь першу розсилку, а вони б мені відповіли, я б такий, а що далі робити? Коротше, це було дуже стрьомно, це просто було нереально. Я просто ізо дня в день шукав якісь собі відмазки, імітацію дій, по тисячу раз переписував зі своїми колегами-таргетологами, а що вони роблять, а як вони роблять. Коротше, я просто шукав собі відмазки, вмісто того, щоб просто взяти і зробити. Я по тисячу раз переглядав якісь там уроки, відоси, аналітику. Я думав, що я не готовий, а вдруг я напортачу, а вдруг я щось буду не розуміти, не знати на якомусь етапі реалізації проєкту. <laughs> Але в один момент я такий, ну все, сьогодні я роблю перших п'ятнадцять розсилок. От хоч убийте, я роблю перших п'ятнадцять розсилок. Це було тоді ще в Харкові, я роблю перших п'ятнадцять розсилок по харківським бізнесам, і мені відповідають, цікава пропозиція, а давайте зідзвонимось в Телеграмі сьогодні на таку-то годину. Я такий, Отакий. <laughs> Я розсилку тоді робив просто якусь дебільну, таку огромну. Я намагався брати відвертістю, що, типу, там, come on, я там тільки починаю, але був досвід в арбітражі, там, та-та-та-та, та-та-та, та-та-та. Коротше, взагалі нікчемна розсилка на ті часи. Як буде можливість, я прикріплю сюди скріншот. І мені відповідають, ми зізванюємо з цією власницею, а там власниця така дуже прям, скажімо, настойчива, прям така, знаєте, хар... ну, я б не сказав, що харизматична, просто така дуже жорстка, скажімо так, да, така баришня прям, баришня-мужчина, отак от. І вона така прям задає чіткі питання, там, а що ти там за досвід такий, а де ти там стільки вже бюджету відлив, а які там результати були. Коротше, отаке от починає навалювати, і вона каже: хорошо, я тобі дам тестове завдання, подивлюсь, як ти його зробиш, і потім уже побачимо, чи будемо ми з тобою працювати. Я такий, ну, блядь. Коротше, але на диво я якось тримався доволі впевнено. На кожну відповідь у мене, на кожне питання у мене була реальна відповідь. І, ну, я тоді такий, ого, тобто не все так погано, як я думав, у мене з продажами, з комунікацією, в цілому, з розумінням, що я щось не знаю там чи не вмію, це все брехня. От. І що виходить? Що вона дає мені тестове завдання зробити щось там два креатива чи по одному навіть креативу на дві її послуги. Це був масажний салон. Я, коротше, роблю не просто ці креативи, а я пророблюю дві різних воронки і під кожну з цих воронок створюю по три варіанти креативів. Тобто я даю клієнту цінності в рази більше, ніж вона очікувала. Ну, у мене тоді такий замисел був. Я їй це все надсилаю, ще й роблю це заздалегідь, ніж говорили ми в сроки. І вона мені пише: «Денис, ви тот, кого я искала». І після цих слів я розумію, що все буде добре. І вона мені буквально через п'ять хвилин дзвонить, каже, ми будемо з вами працювати, мені дуже подобається ваш підхід, і, типу, давайте, скільки коштують ваші послуги. І я в цей момент нічого не розумію, що мені казати, я такий, кажу наугад просто двісті баксів. Тоді долар, правда, по двадцять сім наче був, але все одно дуже приємні кошти, перші зароблені в саме таргетованій рекламі. І вона каже, хорошо, я передам своєму бухгалтеру, і вона вам оплатить. Як далі виявиться, бухгалтер цей була вона. Там дуже цікавий проєкт, але це, можливо, в іншому випуску. Зараз трішки не про це. Коротше, я отримую свої перші двісті доларів за проєкт. Ми з ним попрацювали три місяці. І, блядь, ти іноді так думаєш, чи вартувало оцей, оцей страх, відмазки ці всі, затягування процесів.
Вообще ні. Просто треба було зробити і отримати фідбек. Або позитивний, як це в моєму випадку було з перших п'ятнадцяти повідомлень, закритий проект, або негативний, про який ми поговоримо також далі. Другий проект я свій як взяв, ну, я розкрився в блозі. Я почав вести блог через не могу, не хочу, через страшно, через осуд якихось там своїх знайомих, друзів і так далі, які казали, та он йобнувся. Он там он навіть тут чоловічок теж сидить, <laughs> друг мій так називаємий, також в ті часи казав, що я йобнувся. От. Але що поробиш, треба було просто діяти. І буквально десь через два тижні, мабуть, ведення блогу до мене вже приходить по рекомендації. Мій друг з блогу дізнався, чим я займаюся, що я яку послугу предоставляю, і в нього друг займався бізнесом, продажею кросівок, і мене рекомендують. І це мій другий клієнт, з яким ми почали співпрацю. Єбаний ветер, іди нахуй. Третій клієнт також приходить по рекомендації через те, що я почав ділитися. На той момент моя дівчина також вже чітко знала, чим я займаюся, що я вже точно в цій ніші <laughs> сфокусовано працюю. І вона також порекомендувала мене своїм знайомим. І, відповідно, це був третій мій проєкт, там був бренд одягу, який створював з нуля. І насправді дуже цікаво те, що цей досвід зараз я дивлюсь на нього, і він такий, типу, ну, ахуєнний насправді, знаєте? Того, що, ну, жизнь, вона ж різнокольорова, оці страхи, ти боїшся, ти просто будь-яку дію, для тебе це зробити, це просто катастрофа. Ти переступаєш через такі свої межі на той час, я особисто переступав, щоб прийти до якихось результатів. І прикол в тому, що я хотів дуже швидко тоді рости, масштабуватися, бо, ну, перейшовши там з ніші траф... арбітражу в нішу таргетованої реклами, я почав і рази менше заробляти, і у мене збереження мої почали закінчуватися, і в цілому, ну, я там заробляв там до п'ятисот доларів, а до цього там, там тисячу і більше заробляв. І для мене це було не окей, я хотів швидко масштабуватися, і з моїх збережень залишалось це там буквально, не знаю, десь триста-п'ятсот доларів, і я хотів їх витрачати, йти на навчання нове, бо мені знову ж таки не хватало цього якоїсь підтримки, мені хотілося, щоб хтось мене наставляв, мені здавалося, що мене не вистачає знань в таргетованій рекламі. Хоча це повний бред, тому що я вже зараз це скажу, що насправді знання технічних характеристик, як налаштувати рекламу, це буквально п'ять відсотків від того, що відбувається в цій професії і що тобі треба тут знати. От. І благо мене тоді відмовила моя дівчина від того, щоб я купував навчання, тому що буквально за пару днів починається війна, і в мене відпадають ці проекти, в мене майже немає коштів, і відбувається повний піздець, тому що ти тільки-тільки ніби починав вставати на ноги, осваюватися в цьому новому напрямку, і тобі настає, ну, такий жорстокий подзатильник прям дуже. І ти взагалі не, не розумієш, що відбувається. А в мене тоді ще був такий доволі великий максималізм, хотілося цих швидких росту швидкого, великих досягнень і так далі, і тому подібне.
Коротше, і починається повний тільт. І ми декілька днів знаходимося в Харкові, і потім виїжджаємо. І що відбувається далі, я вже розкажу в наступній серії. <laughs> Такий для вас міні-серіал. Там вас очікує і тисячі розсилок, і якийсь з цього був фідбек, і пошук першого нового клієнта, і як я боявся йому відписати, коли мені вже заплатили кошти, і багато-багато чого іншого. А зараз невеличкий підсумок, що ж в цій частині я б хотів би донести. Тут більше було про те, що я жива людина і пройшов певний шлях. І в моменті мені захотілося цим дійсно поділитися. Не через якісь короткі відео, чи призиви, чи тексти, де ти просто кажеш проблему, як ти її вирішував, а отак от наглядно, щоб ви бачили також, що перед вами жива людина. І, ну, чесно кажучи, зараз це все охуєнно, але тоді це був просто страх. Просто великий страх, велика прірва. Отам десь внизу, от зараз я знаходжусь на сьомому поверсі, а отам десь, отам десь я був. І дуже-дуже було страшно. І доводилося це карабкатися на кожний поверх потрошку, потрошку, потрошку. Тисячі разів переступаючи через свої якісь нехотіння, проблеми, страхи, немотивацію, огризання з клієнтом і так далі і тому подібне. Ось так. Всім до другої серії.